Очікування так виправдалося, бо мені було цікаво, як не тільки теоретично отримати знання, а ще й примінити їх в практиці. На фантомах все-таки це цікаво, можна там якось поставити руку, можна трішки там додати деталей або часу, щоб правильно скомпозиціонувати цю руку і поставити її, як, ну, користуватися інструментом цим. А от коли вже починаєш працювати на практичному занятті з пацієнтом, саме от, це вже набагато цікавіше, набагато корисніше. Мені це більше сподобалось, ніж навчання на фантомі. Те, що більше всього сподобалось, те, що коли я навіть неправильно чи десь щось починала розмовляти з пацієнтом в клініці, саме от початково, коли він тільки прийшов, мене зразу виправляло. Тобто не потім колись мені це озвучать чи після, а саме от пацієнт повідомлений, що з ним працює інтерн або студент періоцентру. Тобто мені лікар зразу озвучувала ті нюанси і звертала увагу. Це зразу відкладається в голові.